Чигрине, Чигрине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина лине, за вітрами холодними в хмарі пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили. Твоя слава і про тебе, старче мого сивий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже. За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що ж скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродила рута, рута, волі нашої отрута. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном покрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала, а надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраїнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигрине, Чигрине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спиш, повитий житовою, поки сонце встане, поки тії недоліки підростуть, гетьмани. Помолившись, і я засну. Так думи прокляті рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не паліте, може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово.
Може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги. Може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і витягнуть сукровату, і налють живої козацької тієї крові, чистої, святої. Може, може, а меж тими, меж ножами рута, і барвінок розів'ється, і слово забуте, моє слово тихо сумне, богобоязливе. Згадається і дівоче серце боязливе, стрепенеться, як рибонька, і мене згадає. Слово моє, сльози мої, раю ти мій, раю. Спи, Чигрине, нехай гинуть у ворога діти. Спи, гетьмане, поки встане правда на сім світі.